Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Наслідки негоди на Одещині. Як живуть люди у будинку, який в новорічну ніч зазнав руйнувань під час російської атаки дронами? Жінки-водійки тролейбусів та трамваїв планують перевчитися та сісти за кермо автобусів. В чому причина?
сто сорок сім бригад та сто п'ятдесят вісім одиниць техніки працюють, аби повернути електроенергію у домівки жителів Одещини. Внаслідок негоди, що вирувала увечері сьомого січня, без електропостачання в регіоні залишаються двісті дев'яносто чотири населених пункти. Такі дані станом на п'ятнадцяту нуль нуль. Дороги в області не перекривалися, необхідності не було, розповів керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури Одещини Андрій Донченко.
Дорожники працюють уже дві доби. Циклон планомірно переходив на південь області. За ці два дня було задіяно до ста тридцяти одиниць дорожньої техніки і до ста шістдесяти дорожніх робітників. Спочатку з неділі це було тільки посипання, тому що сніг почався в понеділок зранку і був на протязі всього дня. Тому це комплекс заходів із посипання, і з прибирання. Також була задіяна додаткова техніка і грейдери, і бульдозери, і навантажувачі вже після випаду, випадання великої кількості снігу.
В Одесі працюють сто чотири одиниці техніки, аби подолати наслідки негоди. З сьомої ранку Олександр разом з колегами прибирають центр. Каже, снігу хоч і небагато, проте налипання значне.
Приезжает машина, грузится и вывозит за город. Думская. Там уже убирали. Сейчас горсад, потом Соборка. Все скверы, которые здесь убираем. Техника ездит, работает.
Вчора було складно, так?
Да. Вчера было складно, потому что была плохая погода.
Мы только сегодня вышли. Вчера просто мело куда? Вот. А сегодня вышли прямо с утра, начали чистить. Мы с утра солью посыпали, а потом уже чистим. Поэтому сейчас оно как бы не, не так скользко, как было раньше.
Ну, заносов ничего не, не было, ездить можно. Ну так, где-то были там такие сугробы, но это реально подъехать, уехать с остановки. То есть, в принципе, дороги, ну, нормально.
Як і попереджали нас метеорологи, <clears throat> суттєво погіршилась погода в нашому регіоні та по всій Україні. Це спричиняє збільшення звернень до травматологічного пункту, та й лікарні загалом, людей з травмами різними. Більше це переломи кісток, забії, гематоми м'яких тканин, навіть черепно-мозкові травми та перелом, переломи ребер. До травматологічного пункту нашої лікарні звернулося сім хворих, з них трьох було шпиталізовано до лікарні. В основному травми – це забії м'яких тканин, були хворі з перелом кісток і гематоми м'яких тканин.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Суспільне новини, Одеса.
Ввечері тридцять першого грудня в цьому будинку стався удар шахеда. Комунальники прибрали пошкоджені частини та закрили діру клейонкою. Втім, через тиждень будинок почало заливати водою. Такий вигляд мав будинок восьмого січня, коли Одесу накрили опади. Вода йшла по стінах, псувала їх та підлогу, розповідають мешканці.
Все текло по этой стене, ведрами собирали.
Кажуть, висновків комунальників щодо стану будинку не отримали.
Все наши труды, то, что мы убираем, это, все это, если крыша будет течь, если вот так взорван вент-канал, вы представляете, как взорваны эти плиты? Как жить? Нам нужна техническая экспертиза.
Мешканець однієї з квартир Володимир каже, скрізь поставив ємності для води.
Первые дождя не было, и не текло ничего, а вот дождь пошел, и все начало течь. Она по стенке, и что я мог сделать? Там подставил тазики, ведра. Капало ведра в тазики. Так что всю ночь не спали, вымакивали.
Найбільше переживають, каже Володимир, за стан будинку, коли зійде сніг, який випав наступного дня після дощу.
Сейчас снег растает, и все опять будет литься на нас. Сейчас пока мороз, она перестала капать. Что ж они сделали, накрыли он клеенкой, это ж не дело.
Вирішили закрити клейонкою дах, аби повернути в будинок тепло, розповіли Суспільному в міськраді. Чиновники кажуть, капітальний ремонт планується, втім, після підготовки проекту. Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
У комі в одеській лікарні двадцятитрирічний Владислав Цибульський, матрос тридцять восьмої бригади морської піхоти, отруївся невідомою речовиною під час чергування в селі Іванівка, що на Херсонщині.
Ну, зразу вони сказали, там йому допомогу надали на Херсоні, в Херсоні.
Mm-hmm. Як його знайшли там у десять двадцять п'ять ранку його знайшли в такому непритомному стані. В нього отруєння невідомою речовиною пише. Отруєння невідома речовина. І ми, ну, там, чого його так довго не змогли, ну, забрати з позиції, він через дванадцять годин його знайшли. Ну, там і в акті розслідування написано, що обстріли були, не могли до нього не добратися.
Мозок бійця почав відмирати. Через це він в комі, кажуть медики. Сестра військового Валерія каже, зі слів лікарів, речовина, яку виявили всередині, діяла протягом трьох днів. Цього вистачило, аби отруїти весь організм.
У нього постійна температура, бо йде запалювальний процес. А зараз ще в нього до цього є досить велика рана на сідниці. Йому е, повністю прибрали омертвілу шкіру. Йому зараз в сідниці вже п'ять разів шили, і там дуже, дуже велика рана. Спочатку нам сказали, що в Херсоні у формі сто, додаток сто написано було, що це отруєння чадним газом, тому що він на той момент знаходився був біля генераторів, і знайдено його було біля генераторів, так як він е, був, можна сказати, на дежурстві. І прописали те, що це мог, міг бути чадний газ, тому що так як іде від генератора самого. Потім уже нам в Миколаєві сказали, що в історії вписували, що це все-таки отруєння невідомою речовиною, що це не встановлено, що це був чадний газ.
Родина шукає медзаклади по всьому світу, аби врятувати життя Владислава.
Куди ми тільки не зверталися. Ми вже зверталися і в Нідерланди, і в Німеччину, у С Ш А зверталися, по Україні ми зверталися. Куди тільки можливо, щоб надали якусь допомогу, тому що тут вже в Одесі сказали, що теж вже його не можуть лікувати, щоб ми шукали якийсь заклад. І, але куди ми тільки не звертаємося, його ніхто не може приймати із-за такого тяжкого стану. І коли ти даєш, надієшся, ми вже в МОЗ зверталися, що, можливо, якась від них буде допомога, щоб допомогли хоча б, якщо вже тут не можуть вже з ним бути, то хоча б щоб знайшли нам цей заклад. То поки що ми не отримали ніякої відповіді.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі не вистачає водіїв громадського транспорту через те, що десять відсотків колективу комунального підприємства «Одесміськелектротранс» вступили до лав Зе Се У. За даними міської ради, особлива потреба виникла у водіях великогабаритних автобусів, які були подаровані місту німецькими партнерами. Наразі на маршруті працюють дванадцять з двадцяти восьми необхідних водіїв. Як зазначили у мерії, деякі жінки-водійки тролейбусів та трамваїв наразі планують отримати необхідний досвід та водійську категорію і пересісти за кермо великих автобусів.
Це так не дуже легко, тому що це треба певний навик, треба навчатися цьому. Це не так все дуже просто, як може казатися. Опалення так само працює, коли дуже холодно взимку, так само. Дуже буде тепло, зручно. Wi-Fi поки що, на жаль, немає, але Працюємо. Саме перша перевага для південного міста – то це кондиціонер. Кондиціонер є і в кабіні, і в салоні. Кнопки всі працюють для того, щоб сигнал водію був. Якщо з коляскою пасажир або на інвалідному візку. Так само з вулиці, там є такі кнопки. Ось водій допомагає цьому пасажирові піднятися і зафіксувати. Тут фіксація знаходиться для велосипедів, колясок, візочків. Це для зручності, щоб вони не травмувалися.